Дорогі мої, хочу вам сказати таку інформацію. Да, я дивлюся на безвісті пропавших. Я дивлюсь, не кожний дивиться, я дивлюся. Я вам хочу сказати, що це ж дуже детальна інформація. Ви розумієте, треба дивитися годину по книзі, по багатьом колодам карт, по, по різним. От дивіться, я дивлюся по одній книзі, ось, по іншій книзі дивлюся, щоб сказати достовірну інформацію. Да, я майже не помиляюся, коли мене записуються на таку діагностику, майже не помиляюся. Одного разу я тільки помилилась, там таке питання було, там випадала зустріч, тобто нашого воїна із його, ну, коханою, будемо так говорити. Ну, вона кохана, недобра кохана оказалась. І я в єдиному помилилася, я сказала, що буде зустріч, а потім сказала, що він не буде живий. Отак. І таке воно вийшло так, він потім получилося, що його не стало. Це отак тільки було, але ж там нехороший був такий випадок, там була гріховна любов, вона не була його жінкою, в нього була жінка. І там на цього хлопця, на цього покійного був зроблений приворот другою людиною, другою людиною, і через те він теж, понімаєте, пострадав, загинув. Він би міг, він би міг залишитися живим, але тут ця жіночка не постаралася для нього, не постаралася. Ну, це їй рахується, ми не вправі нікого осуждати, але я дивлюся на безвісті пропавших. Це тяжка робота, тяжка. От сьогодні я дивилася одній жіночки, її ситуацію, довго дивилася на її чоловіка безвісті пропавшого. Випадає, що немає його серед мертвих, понімаєте? Я їй, знаєте, що пообіцяла? В крайніх випадках я раз в півроку роблю спиритичні сеанси дідом Нестором Відьмаком. І я, звісно, задам питання, чи є її чоловік серед царства мертвих у діда Нестора. Відповідь буде точна. Бо я по картам дивлюся, сто раз дивилася, по всіх колодах карт. Даже брала карти діда Нестора. Не показує, що він мертвий, все, немає його серед мертвих. Дай Бог, щоб так і було. Так що я вам роз'ясняю, як я дивлюсь, це дуже тяжка робота. Дивіться, скільки є гадалок, ворожок, я їх не осуждаю, бо не кожен може це побачити, не кожен. Бачите, а є такі ситуації. А особливо, знаєте, хто дуже страждають ті люди, коли понімаєте, можуть загинути, коли на них зроблений якийсь обряд нехороший. І там на тому воїні, де хто загинув іменно, це перша історія, там був оце установлений цей обряд. Обряд жінка установила приворот, понімаєте, і він загинув. А та вже його, якби коханка, ну в кавичках, не зробила те, що я їй сказала зробити. Він загинув. Бачите, тут така історія, бо треба прислухатися, треба чуть вухами, чуть, що я говорю. Оцій жіночці, що сьогодні гадала в мене на безвісті пропавшого, я їй сказала, що тепер раз у двадцять днів я їй буду дивитися безкоштовно на чоловіка. До тих пір, поки ми не получимо вісточку, поки ми його не знайдемо. Я допомагаю. Я шукаю безвісті пропавших. Да. Бувають випадки, коли, понімаєте, щось я можу не точно сказати, допустим, в даті помилитися приблизно, але ж я дивлюся вірно і точно. Зо мною завжди допомога діда Нестора, діда Властелена, моїх покійних дідів-відьмаків. Я завжди ґрунтуюся їхньою підтримкою і завжди це виходить на сто процентів. Я таке відео записала, що я, звісно, не зможу відмовити людям, які звертаються з такою допомогою, але це дуже важкий труд. Я годину дивлюсь, щоб ви знали, це важкий труд дивитися, щоб подивитися правду. Це ж доля людини, ви понімаєте? Це ж не можна подивитися одним питанням. Це великий труд. Я раз у двадцять днів безкоштовно дивлюсь для тої людини, хто до мене звертається за такими питаннями. Хай все буде добре.